Три бажання. Який це був чудовий грудневий день! Зранку Марічка пекла з мамою бабусею Христиною святкові маківники, а коли їх вийняли з печі, прикрашали срібними цукровими кульками. З кухні долинав запах грибної юшки, різдвяної куті й пряникових сердечок, политих шоколадом. Потім вони з татом пішли купувати ялинку і бігали по снігу, кидаючись сніжками. Марічка вибрала найвище, найпишніше деревце. Коли ялинку пропахло лісовою хвоєю і обвіяно зимним вітром поставили в кутку кімнати, мама дівчинки сказала зворушливо: «Це справжнє свято». Запали сутінки. Тато став на стілець і зняв з найвищої полиці в шафі величезну коробку з ялинковими прикрасами. «Лови!» Він удав, ніби кидає коробку Марічці, а потім акуратно поставив її на диван. «Сьогодні Різдво, прикрась ялинку, а я візьмуся за коропа». Він попестив дівчинку по голові, підморгнув їй і пішов до кухні. «Добре!» Марічка щороку стрибала з радощів, побачивши іграшки, які лежали в коробці. Вона саме зняла кришку і виймала кольорові кульки, ланцюжки та клоунів, коли раптом помітила щось блискуче на дворі. Дівчинка підбігла до вікна, відчинила його і заклякла. З темряви просто до неї мчала маленька срібна зірочка з довгим хвостом, від якого розходилося незвичайне сяйво. Ой! Марічка притулила руки до очей і розчепирила пальці, щоб можна було бачити, як сріблясте сяйво наближається до будинку, а тоді влітає крізь прочинене вікно, сідає на верхівці ялинки. Справжня зірочка з неба. Наближившись до святкового деревця, дівчинка відчула, що її обвіяні морозним повітрям щоки зігріває тепле променисте сяйво.
Ти справжня зірочка? Зраділа й здивувалася вона водночас. Ще ніколи не... Марічка замовкла і лише із захватом дивилася на промені, що розходилися від деревця. Ти ніколи не бачила найсправжнішої справжніх зірочок? Усміхнулася небесна гостя і визнала з сумом. Ну, то що ж, відверто кажучи, я втекла з неба, але лише на мить. Як це втекла? Дедалі більше дивувалася Марічка. Хм, з давніх давен я сходжу на небо першою і завжди сама. Усі на мене чекають, але коли з'являюся, то швидко беруться до святої вечері. І тоді я всім байдужа. У мене стільки чудових сестер-зірочок, які щовечора разом танцюють на небесах і веселяться, а я весь час самотня, бо після святвечора місяць каже мені зійти з неба і чекати на чергове Різдво. Лишайся в нас на свята. Марічка хотіла попестити зірочку, але та застерігла. Обережно, бо можеш опектися. Ти дуже хороша, Марічко, я тебе добре знаю, адже з неба видно все, і ти навіть не здогадуєшся, що часом тобі підморгую. Тому я порадую тебе різдвяним подарунком, здійсню три твої бажання, якщо ти висловиш їх до закінчення святвечора. Марічко, ходи-но сюди й допоможи мені, гукнула мама з кухні. Дякую, прошепотіла дівчинка до зірки й побігла до кухні. Невже справді зірочка може здійснити три мої бажання? Думала Марічка схвильовано. Про що ти питала, мамо? Ти не знаєш, де кориця? Добре було б знайти корицю, без неї шарлотка не так чудово смакує. Дівчинка не встигла про це подумати, як уже тримала в руці приправу. Ова! Вигукнула вона здивовано, і мама глянула на неї підозріло. От я сьогодні роззява, засміялась мама й посипала тісто корицею. Зірочка здійснила вже одне моє бажання, зрозуміла Марічка. Шкода лише, що таке дурне. І стала розмірковувати, про що їй ще попросити. Про дорогі подарунки, а може, про великий будинок для батьків, бо вони тулилися в маленькій квартирі на четвертому поверсі, про новий автомобіль.
Поки вона думала, пролунав дзвінок у двері, і за хвилину в передпокої стояв сусід із святковою листівкою в руці. Листоноша поклала її до моєї скриньки, сказав він, але вона адресована якійсь пані. Може, ви її знаєте? Звісно, озвалася Марічка. Ця пані мешкає сама на десятому поверсі. Я занесу їй. Вона взяла листівку і рушила до ліфта, почувши позаду себе радісно: «Веселих свят!» Пані з десятого поверху була полохлива і дуже приязна старенька, що мешкала в мансарді, там, де збиралися голуби. У неї не було рідних, тому ані діти, ані сусіди її не відвідували. Марічка довго чекала на ліфт, аж поки, розсердившись, не подумала, що добре було б вже опинитися на горі. І за мить, ніби доторкнулася до чарівної палички, вона вже стояла біля дверей сусідки. Ну що це таке? Тепер дівчинка розсердилася не на жарт, і то на себе, адже використала вже друге бажання, яке обіцяла виконати різдвяна зірочка. Мушу дуже-дуже за цим пильнувати, бо вже лишилося тільки одне бажання. Марічка енергійно натиснула на кнопку дзвінка. Заходь, люба дитино. Старенька щиро всміхнулася і запросила її до маленької кімнатки. Пані Галина лягла на ліжко, бо, за її словами, у неї дуже боліли суглоби. У вас немає ялинки? Марічці стало сумно, а бабуся лише всміхнулася. Мені сьогодні було б досить гарячої їжі та справного холодильника, адже мій не працює. Дитино, я можу тебе попросити, щоб ти прочитала мені цю листівку. У мене немає окулярів. Вона сіла на ліжко і запалила лампу. На картці були слова: «Веселих свят, любі Галині. Павло». Почувши це, старенька розчулилась, і з її очей закапали сльози.
Павло, мій менший брат, пояснила жінка. Я не бачила його дуже давно, хоча той і мешкає начебто в нашому місті. Якби він знав, що я захворіла, неодмінно мене відвідав би. Неодмінно. Вона похитала головою, і в її голосі був жаль. Він колись образився на мене через якусь дурницю і з того часу не писав і не телефонував протягом стількох років. Як чудово було б знову його побачити. Та годі, бо я розповідаю тобі про свій смуток, а зараз святвечір. Пані Галина не хотіла нікого засмучувати. Мої батьки запрошують вас на святвечір і взагалі. Марічка вигукнула без вагань, сподіваючись, що мама не заперечуватиме. Але вона навіть не передбачала, що старенька пані так зрадіє. Дівчинка попрощалася з нею і хутко побігла додому, аби попередити батьків, що запросила сусідку. У кімнаті вже стояла прикрашена ялинка, а з її верхівки всміхалася зірочка. Зірочко, ти знаєш, яке моє останнє бажання? Прошепотіла їй Марічка. Прошу. І саме в цей час увійшли батьки, щоб підготувати стіл до святкової вечері. Незабаром приїхали дідусь і бабуся Марічки, прийшов дядько Сергій з тіткою Надією, а тато поклав під скатертину сіно. Адже Ісус народився у звичайній стайні, сказав він поважно і поклав на стіл одне додаткове столове приладдя для несподіваного гостя. Прийшла старенька, яка на вечерю вдягла вишуканий костюм з мереживним жабо. Коли на стіл поставили гарячу страву з капустою та горохом, смаженого коропа з картоплею селедцем, тато став голосно читати уривок із Святого Письма, у якому йдеться про народження Ісуса. Стук, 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 пролунало у двері. Мама здивувалася, адже несподіваний гість уже в них був. Хто ж іще міг прийти? На порозі стояв літній чоловік, побачивши якого, пані Галина мало не знепритомнила. Павле, це ти? Вигукнула вона, виходячи в передпокій.
Це мій брат, пояснила старенька мамі Марічки. Не знаю, як сталося, що тепер і тут, промовила вона розчулено. Її очі заіскрилися радістю. Марічка глянула на зірочку, що мерехтіла на ялинці. Дякую, прошепотіла дівчинка. Її останнє бажання і велика мрія пані Галини здійснилися. Яка вона була щаслива і радісна, дивлячись на двох задоволених стареньких, які розчулено згадували свої молоді роки. Так, це свято справді було неймовірне.